Вітаю! Мене звуть Тетяна Горбачова, я спеціаліст на платформі pleso. Працюю психотерапевтом вже п'ять років в напрямку гештальт-терапія. Маю спеціалізацію по сексології та по клінічній психології. Зазвичай працюю з підлітками та їх батьками, а також з молодими людьми. В цілому мене завжди захоплювала людська психіка як феномен. Мені подобалось досліджувати, чому люди роблять якийсь вибір, чому вони саме такі. І з десь дванадцяти років я читала психологічну літературу. Проте першу освіту я вибрала для себе біологічну, не психологію. І в якийсь момент в чотирнадцятому році після початку війни я звернулась до психотерапевта, ну, тому що я з Донецької області. І так розпочався мій цікавий шлях в психотерапію. В ході терапії я дізналася, що у мене є талант до психотерапії, і почала його розвивати. За словами клієнтів, я тепла, приймаюча психотерапевтка. Для мене найважливіше віднайти індивідуальність клієнта та розвивати її. В своїй роботі я пильную дотримання етичного кодексу терапевта, тому що для мене дуже важлива безпечна робота. Якщо це перший сеанс, то ми познайомимося, розберемося з запитом, з вашим актуальним станом та будемо вирішувати, які вектори та методи роботи використовувати надалі. Якщо це не перша наша зустріч, то ми будемо відштовхуватись від того, що є актуальним для вас наразі. Зазвичай форма роботи, в якій я працюю, це діалог. Проте я можу просити вас виконувати якісь експерименти або використовувати різні техніки, які зумовлені моїм підходом. Я дуже люблю працювати з підлітками та їх батьками, тому що це дає можливість заговорити їм однією мовою та зрозуміти, що вони одне від одного хочуть.
Проте підліток живе в кожному з нас, і для кожного це був цікавий ресурсний період. І я вважаю, що в цьому періоді є дуже важливі штуки, які допоможуть жити благополучне, щасливе життя. Тому запрошую до себе в терапію віднаходити вашого внутрішнього підлітка та робити його щасливим.